Андрію, привіт.
Там, та, привіт. Ну, не знаю, чи я маю якусь дуже ексклюзивну інформацію. Справа в тому, що ми вирішили залишити зараз з'їзд Петра Порошенка за нашою, оскільки інформацією не буде президента вже на з'їзді. І тому ми зараз там технічна перерва оголошена, вони перевіряють там мандати для голосування. Після цього вже будуть голосувати за список. Ну, він, звичайно, напевно, не є якоюсь таємницею за нашою трошки інсайдерською інформацією. Ну, і підтвердив, що перше місце буде Кличко, сам Віталій Кличко. Також там буде Юрій Луценко на другому місці, буде Богомолець, третє, четвертим буде віце-прем'єр Гройсман Володимир і Мустафа Джемілєв, така несподіванка, можливо, трошки буде п'ятим. Ну і також далі ще буде Ігор Мамчур, здається, шостим, сьомим буде Матіос, Томенко Микола, далі Ірина Геращенко, Ковальчук. Ось така виглядає так, очевидно, буде виглядати перша десятка, але поки неофіційні дані за винятком даних по Віталію Кличку. Ось таке.
Андрію, скажи, будь ласка, чи,
Ну і багато є.
чи правильно я тебе почув, що там є прізвище майора Ігоря Мамчура, майора В В С України?
Так, так.
Ой, В П С, перепрошую. А, Юрія, Юрія Мамчура, В П С України.
Так. Начебто Юрій Мамчур іде шостим в списку. От така от відповідь. Ну, оскільки у всіх найближчих конкурентах чи союзниках, можливо, але конкурентах на вибори, у виборах, ви знаєте, що є якраз учасники АТО, бойових дій, герої війни, ну, скажімо, як Савченко в, в списках. Про це вже, звичайно, знаєте. От. А ми вирішили поїхати ще зараз на з'їзд Олега Ляшка, його партії, яка ось через буквально сім хвилин має розпочатися цей з'їзд. Подивимося, хто там буде в списках. Це велика, насправді, поки що загадка, принаймні для нас. А щодо Петра Порошенка, ну, в нього там досить потужний буде блок громадських активістів. Ви знаєте, що там і Мустафа Найєм, наш Олега, і Сергій Лещенко, і буде, я бачив, от Олександра Черненка, голову Комітету виборців України, і Світлана Заліщук. Словом, такий потужний буде десант третього сектору, на який ми всі дуже сподіваємося, що це будуть, власне, політики нового типу, нового, нової генерації, звичайно. Але багато там є і старих облич, там так, з часів любих друзів. Я, наприклад, бачу в перших рядах зараз з'їзд Олександра Третьякова. Ще, пам'ятаєте, з далекого дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років. Є там, наприклад, Балога Середульший, бачили його. От, ну, словом, не, не всі там політики такі якісь там нові і новітні. Бачили Баленка, Власника фуршету в мережі. Ну, от, різні, словом, політики є, багато є ударівців, звичайно, майже всі діючі депутати, звичайно, там присутні.
Зрозуміло, Андрію. Ну тоді будемо чекати на ваше включення, мабуть, із з'їзду партії пана Ляшка. Я думаю, що там в будь-якому разі будуть якісь цікавинки. Я думаю, що і в них будуть якісь цікаві персоналі у першу, першій п'ятірці.